Літня природа на полотнах. У Музеї мистецтв Прикарпаття відкрили виставку живопису «Шматочки літа». Тут експонуються два десятки картин прикарпатської художниці Тетяни Мурафи.
Основна думка – краса нашої землі і часом краса в самих простих буденних речах, тобто лугові трави, якісь квіти такі непримітні, які ми бачимо кожен день, які ростуть там у нас на городі, на дачі, які ми бачимо, коли йдемо до себе додому і в місті. І що я цим хотіла сказати, що часом деколи саме просте, те, що ми от любимо, на що бачимо кожен день, на що звертаємо увагу, воно і є нашим. Тобто це такі, хоч вони дорогі тільки нашому серцю. І зараз такий в нас час, що люди за це і гинуть. Взяла символічні свої соняшники, яким вже кілька років я їх почала малювати в 2014 році, коли почався якраз наступ на Крим. Моє гніздо як символ родини, натюрморт з годинником як те, що час проходить і ми повинні жити зараз. А далі все, квіти, трави, шматочки літа. І хоч ми зараз маємо літо і навколо нас краса, але ми розуміємо, що літо наше розбите на шматочки.
Також на виставці презентувала свої творчі роботи художниця Марія Пшенична-Туркевич, зокрема шкіряні вироби, виконані у різних техніках, а також скатертини, створені за допомогою шовкографії.
Художник створює ескіз, а він може бути 7 кольорів, 5 кольорів, і потім по цьому ескізу розмальований, так як має бути, як він вже в натурі, ти відпрацьовуєш кожен колір на кальці окремо. Якщо це все в натуральну величину. Тут є сумка представлена, вона взагалі не має ні єдиного шва. Тут суто ручна робота. Навіть дипломна робота у мене була <clears throat> жіночий гарнітурний набір, там не було ні одного шва. Все було наплетені, на переплетені, все було вручну роботу. Тут це моделювання, ця техніка, ну тут вже швейна машинка використана.
Виставка «Шматочки літа» експонуватиметься у Музеї мистецтв Прикарпаття до кінця липня. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.